Кажуть, після 50 життя закінчується. Але я переїхала в іншу країну у 45. Працювала на важкій роботі за копійки. Було страшно, було боляче, хотілося здатися. Я не здалась. І розкажу, з чого все почалось. У 45 я виїхала з України. Багато хто говорив, навіщо? У цьому віці вже пізно. Але саме тоді я зрозуміла: життя зупинилося і треба діяти. Так, спочатку була важка фізична робота за копійки, але я навчилася боротися. Ми їхали з мрією, будемо подорожувати, жити красиво, а реальність – важка робота, нуль мови, зарплата тільки на оренду. Хотілося все кинути і повернутися, але саме це зробило мене сильнішою. Зараз мені за 50, і я точно знаю, життя тільки починається. Я навчилася планувати витрати, отримувати задоволення від простих речей. І головне, більше не боюся змін. Життя після 50 не закінчується, воно змінюється.